Парафіяни Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, який будується в столиці, в лиці учасників хорового колективу «Соборний благовіст» вирішили підтримати своїх братів у Христі та виступити з великопісним концертом у храмі на честь преподобного Феодора Освяченого.
Свято вражався, і я тобі призиваю вам Бог здоров'я і наснаги, щоб Господь благословляв, щоб в подальшому ви
двадцять другого березня, у день пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника та сорока мучеників Севастійських, у культурному центрі храму до уваги громади Київського Єрусалиму була представлена спеціальна програма «За рід лукавий на Хресті».
вас радували і радували. Ми раді вітати в Київському Єрусалимі цей чудовий колектив, який сьогодні у неділю, яка присвячена преподобному Іоанну Ліствичнику, да, ще раз нагадав нам про принципи і закони покаяння. І цей спів, цей виступ дійсно надихнув нас продовжувати далі піст, продовжувати боротьбу духовну. Ми, можна сказати, що таким чином розпочалася певна традиція виступів в Київському Єрусалимі. І вже сьогодні було анонсовано, що на Пасху знову нас відвідає цей чудовий колектив вже з пасхальною програмою. І ми надіємося і віримо, що в майбутньому це буде, скажімо, це отримає такий формат сотрудничества.
Колектив виконав давні українські псальми про спокутну жертву Спасителя за кожного з нас, про страждання Божої Матері, яка бачила смертні муки єдиного Сина, про християнську необхідність докладання всіх зусиль для спасіння власної душі.
На мою думку, сьогоднішній концерт, він віруючій людині має надати сили для того, щоб завершити піст. Бо ці духовні псальми, вони настільки, ну, пронизані якимсь таким покаянним почуттям. От, тому дуже дякуємо от від імені нашого храму і від імені культурного центру Київський Єрусалим. І також от ми традиційно проводимо літературно-музичні зустрічі от в нашій такій вітальні «Дорога до слова». Я думаю, що всім учасникам, які сьогодні почули цей спів, Це буде дуже корисно і взагалі душа відпочила. Тому дуже дякуємо за це, за такий глибокий спів. І взагалі саме оцей капельний спів, він, мабуть, більше впливає на душу, що музика не відволікає від глибини змісту, від коли от звучало про оці вмиті руки і порівняння, протиставлення, да, до цих рук проколотих, пробитих, то, власне, аж сльози наверталися на очі. Тому ще раз хотіла подякувати.
Без преувеличения, то, что вот сегодня мы прослушали эти духовные песнопения, такие духовные псалмы. Вот, знаете, когда-то российская, российский поэт Марина Цветаева сказала так, что «а мы друг для друга свеча». Так вот, точно так же можно сказать, что вот э, духовное слово, искреннее, настоящее, вибрирующее, живое слово, э, оно резонирует, и оно имеет отражение в душах других людей, и оно рождает какие-то другие духовные миры. И вот я думаю, что вот, э, вот один из таких вечеров — это как раз вот, вот некое рождение новых духовных миров. Знаете, вот, конечно, по накалу вот э, то, что, э, то, что мы слышали где-то в середине, ближе к концу, вот эти последние три как раз вот псалма, э, там очень чувствовался как раз э, такой вот э, трагический накал, да, и это, по-моему, не оставило равнодушными никого в зале. То есть буквально все, даже э, половина зала прослезились, половина зала держались, чтобы не прослезиться. Вот потому что действительно это вот настоящее живое, живое вибрирующее слово.